Шо ся ти, Катю, де ходила? Шо ся купила там щось, та? А шо купила?
Та що купила? Купила гречки, там ще купила реберець, масло, сіль, приправи. Таке там був, хліба трохи купила. Такого всякого додому.
Ото тво соль і отво приправу то можеш собі оставить, да й собі ото приготовить. О, ще гречку можеш зварить, бо мій синулечка такого не любить. А ото отво таке хвайне, отво реберця, да з маслом, да хлібчик, щоб гарненько тако посмажити, якусь гріночку. Да тво таке файне, то синулечці моєму приготовиш. Реберця якось файно тако треба запекти їх. О, да приготовиш синулечці моєму, то отдаси, що ти во, бо тобі ото гречка хай буде. А синулечці моєму вельми хвайне даси, щоб лучше було.
О, то я забула перчатки купить.
Що? Як, а нащо вони мені треба?
Ну як нащо? Коли у вашого синулечки злипнеться, то щоб він бідолашний, щоб ви могли йому помогти.